Вітаю, мої прекрасні жінки, в себе на каналі, і у цьому відео піде мова про перенатальний період у житті кожної жінки. Як важливо жінці сконцентруватися в цей момент на своїх внутрішніх відчуттях і на своєму оточенні. Отож, поїхали! Ще до того, як душа втілиться в цей світ, вона уже заздалегідь заключає контракти з душею своїх батьків, з душами. І коли сперматозоїд зустрічається з яйцеклітиною, душа уже чекає на цей момент для того, щоб втілитися, щоб утворився ембріончик і дитина почала розвиватися. Але все, що проживає мама від початку зачаття, в період зачаття, в період вагітності, воно насправді дуже вагомо впливає на подальше життя не тільки матері, а й дитини. Адже є дівчата, які приходять до мене на консультації, і ми працюємо над ситуаціями в житті, які, виявляється, відбувалися, коли ця дівчина доросла, яка прийшла до мене, вона була в утробі матері, а мама в той момент проживала якісь внутрішні конфлікти з соціумом, зі собою, і це все на рівні ДНК передалося також дитині. Це є родові програми. І настільки важливо, як жінка себе почуває. Не тільки те, як вона харчується, чи вона займається спортом, активністю, і це також вплине на її не тільки вагітність, народження дитини, потім післяродовий період, а і те, як мама себе відчуває. Дуже важливо протягом цього перинатального періоду, протягом цих 9 місяців огорнути себе любов'ю, наповнити свій стан, гармонійно спілкуватися з партнером. Можливо, потрібен діалог з чоловіком для того, щоб налагодити контакт, пояснити, настільки це важливо для майбутньої дитини, настільки це важливо для вас, для того, щоб попередити якісь серйозні конфлікти. Насправді все можна проговорити. В моєму досвіді є така практика, я 11 років проживаю зі своїм чоловіком, і 10 з яких ми в шлюбі і виховуємо двох маленьких діток.
І саме оці моменти, ви знаєте, на рівні свідомості в нас може бути все окей. Коли я для своєї доньки робила техніку перенатального зцілення, я знала свідомо декілька моментів, які я проживала в той період. Особливо на 8-му місяці ми хворіли коронавірусом, я лежала в лікарні, там була дуже складна ситуація. Але навіть це не завадило мені через 3 тижні після того, як я вийшла з лікарні, народити здорову дитину. Я проживала різні ситуації під час вагітності, і деякі з них я навіть забулася. Тобто моя підсвідомість, вона це все гарнесенько упакувала, і я про це не пам'ятала. І тільки зайшовши в цей процес, в цю техніку перенатального зцілення, я зрозуміла, тобто це така техніка, де ми кожен місяць проживаємо і зцілюємо цей перенатальний період, адже кожен місяць він формує зв'язок з різними системами, тобто зв'язок з матір'ю, зв'язок з батьком, зв'язок з родом, зв'язок з вищими силами, з ангелами-охоронцями, з вищим я, з Богом. От. І отак кожен місяць відбувається зцілення. І ви знаєте, поділюся ще власним досвідом. Це таке насправді сокровенне, бо коли я зайшла на другий місяць, а другий місяць – це коли мама відчуває і усвідомлює, що вона незабаром стане матір'ю, уже прям так на свідомому рівні, мене так накрило емоційно, я дуже ридала прямо, да, бо насправді внутрішньо, тобто ми з чоловіком хотіли дітей, ми довіряли Богу, ми не планували народження дітей, але ми були в довірі, що якщо ця душа має в певний період часу прийти до нас, це було так, до речі, і за першою дитиною, і за другою. У нас була тільки така бажання, щоб між дітками було 2-3 роки різниці. І, в принципі, так сталося, що 2 роки і місяць між ними різниці. І кожну душу ми чекали тоді, коли вона прийде. Спеціально нічого не робили для цього, але вели відкритий спосіб життя інтимний. Так? І той рік, 2020, я планувала дуже грандіозні плани в своїй реалізації, але з роками це вже забулося. І коли наступив оцей другий місяць перенатального зцілення в цій практиці, яку я проводжу для жінок, у мене так накрило емоціями, я згадала всі свої внутрішні відчуття, як я хотіла. Бо Взимку я завершила дуже таке сильне, потужне навчання. Я тоді займалася фотографією, і в мене були грандіозні плани на 2020 рік. І потім прийшла вагітність, ми були безмежно раді з чоловіком, потім прийшов ковід, тобто були ще такі обставини, від яких я залежала, але на які я не могла вплинути. І цей період, він дався мені, я прям в цій практиці змогла цю емоцію випустити, проплакати і прожити, і відпустити. Прийняти цей досвід, адже я тут з вами, і я, вивчаючи себе за допомогою різних інструментів самопізнання, я розумію, настільки важливо бути просто в своєму шляху, в своєму світі, прийнятті. Я до цього прийшла, я пішла в свою місію, адже фотографія була присутня в моєму житті майже 8 років, і зараз я ще деякі види зйомок проводжу. Я проводжу родові фотосесії, де в кадрі є жіноча родова лінія і чоловіча родова лінія. Я ще мрію, бажаю і маю натхнення зустрічатися з людьми саме по темі фотографії. А далі я пішла в саморозвиток, потім в навчання різні, і зараз я вийшла на свою місію – це робота з людьми, це консультування, це передача знань саме в темі родології, психосоматики, енергопрактики, де я є провідником для людей інформації, а також є провідником змін. І я зустрічаюся з жінкам на їхньому шляху для того, щоб підсвітити і допомогти м'якше і приємніше проживати цей період. Тому зустрінемося з вами в наступних відео і обов'язково дбайте про себе в цей перинатальний період. А якщо ви розумієте, що у вас є якісь незакриті питання, або вам би хотілося зцілити певні місяці життя, або, можливо, є якісь хвороби саме в дитини, да, ви шукаєте різні варіанти і не вдається це вирішити, то перинатальне зцілення – це дуже сильна і потужна практика. Я вас запрошую до себе на таку практику. В мене є в Інстаграм, в мене тут є посилання на Інстаграм. В Інстаграмі є прикріплений сайт. І ви можете зайти, ознайомитися з прайсом, ознайомитися, що таке детальніше, що це за практика, як вона буде проходити, як вона відбувається. І я чекаю на кожну душу, яка готова до нових змін, яка відчуває, найголовніше, відчуває в себе, всередині, що їй потрібно зараз. І я завжди відкрита до діалогу, співпраці.